Я, Національний гетьман України і українських земель, запрошую кожного українця, кожну українку, малого і старого, молитися сьогодні за перемогу української нації в цій війні. Я прошу всіх молитися за Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України Володимира Зеленського, за уряд України, за всіх керівників України, які сьогодні об'єднуються для спільної перемоги. І не треба переживати, що там якісь корупціонери. Сьогодні Господь прийняв рішення цих всіх корупціонерів знищити і знищити їхні роди до сьомого коліна, і те, що вони вкрали і хочуть украсти в Україні, вони все це повернуть, і нема в цьому ніякого страху. Сьогодні наш великий страх в тому, що ми не об'єднані, в тому, що є ще сили, які хочуть підірвати авторитет нашого президента Володимира Зеленського, авторитет України в світі, і радіють, що сьогодні розпинають всю Україну і сьогодні розпинають нашого верховного головнокомандувача, президента України Володимира Зеленського. Але Бог дасть йому сили, дасть йому витримку, і Володимир Зеленський витримає це все і приведе нашу українську націю до величезної і славної перемоги. І об'єднає всі демократичні і цивілізовані держави навколо України. Всі розумні і правильні сили, всі сили Бога навколо України і з Україною. І всі, хто загинули за Україну, це великі герої, це наші ангели і ангели нашого Бога. І сьогодні Володимир Зеленський будує великий український військовий національний меморіал, щоб увічнити кожного героя, який загинув за велику українську націю, який загинув за добро, за волю і за славу України. Слава Україні! Героям слава!